Минулої ночі президент Трамп заявив, що отримав певні сигнали від президента України Зеленського. Схоже, що він готовий повернутися за стіл переговорів. Раніше сьогодні я отримав важливого листа від президента Зеленського з України. У листі сказано, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше, щоб наблизити тривалий мир. Ніхто не хоче миру більше ніж українці. Зазначив він. Моя команда і я. Готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти довготривалого миру. Ми дійсно високо цінуємо те, скільки Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти її суверенітет і незалежність щодо угоди про корисні копалини та безпеку. Україна готова підписати її в будь-який зручний для вас час. Я вдячний, що він надіслав цього листа тільки на його отримав. Це відбувається на тлі того, що президент Трамп тимчасово припинив військове фінансування й обмін розвідувальною інформацією з Україною однак ці кроки можуть бути дуже скоро скасовані. А зараз маємо останню інформацію від нашого державного секретаря пана Марко Рубіо, який приєднується до нас, пане секретарю. Раді вас вітати. Дякуємо, що завітали. Ви були в кімнаті минулої п'ятниці. Усе виглядало дещо сюрреалістично. реалістично. Я тоді сказав, що на мою думку він таки повернеться, і схоже, я мав рацію. Цей лист, а також учорашній допис у їх скажуть усе, що було потрібно, аби знову повернути справу в конструктивне русло. Які у вас враження важливо розуміти не тільки те, що сталося минулої п'ятниці, а й усе, що цьому передувало з самого початку було чітко зрозуміло, що президент Трамп сприймає цю ситуацію як затяжний патовий конфлікт, і відверто кажучи, проксі війну між ядерними державами сполученими штатами, які підтримують Україну та Росією, це треба закінчити, і ніхто не має чіткого плану, як це зробити. Дотеперішній план українців, їхніх союзників на капітолійському пагорбі та інших партнерів, полягав у тому, щоб давати їм усе, що потрібно тільки скільки потрібно, але це не стратегія. З російського боку зрозуміло, вони спочатку зазнавали труднощів у цьому конфлікті. Вони більша країна, досягли певного прогресу, однак жодним чином не здобувають перемогу. Тож маємо патову ситуацію. Усе, що намагається зробити президент, це з'ясувати, чи є шлях до миру. Ми повинні залучити обидві сторони росіян та українців. І ми попросили українців не саботувати цей процес. Коли віцепрезидент заявив, що для таких речей потрібна дипломатія, президент Зеленський, на жаль, вирішив Кинути виклик віцепрезиденту і почав ставити під сумнів те, чи взагалі можлива дипломатія, фактично підриваючи план президента. Це і спровокувало напруження. Я радий, що зараз вони схоже переглянули свою позицію, бо я справді вважаю, що цей конфлікт необхідно завершити, і це зажадає від обох сторін певних поступок. Але ми повинні посадити їх за стіл переговорів. Українці мають бути там, адже це їхня країна. Росіяни теж мають бути там. І лише президент Трамп може забезпечити, щоб це відбулося. Це була і залишається що метою, на якій ми зараз зосереджені, згоден це дійсно патова ситуація, причому йдеться про сотні мільярдів доларів платників податків. Це не може тривати вічно, та й сама країна може перестати існувати, якщо це все затягнеться надовго. Скільки ще людей має загинути? Скільки людей загинуло від минулої п'ятниці до сьогоднішнього дня? Мені відомо, що Путін заявив, що готовий до переговорів. Це відповідає вашому розумінню. Так, ми зустрічалися з ними два тижні тому. Мета нашої зустрічі була гранично ясна: чи зацікавлені ви в тому, щоб обговорювати закінчення цієї війни чи ні? Бо не може бути жодного поліпшення у наших відносинах, поки йдеться війна. Вони відповіли, що зацікавлені у переговорах. Тепер ми повинні продовжити контакти, але складно вести їх далі, коли інша сторона конфлікту заявляє, що її взагалі не цікавить мир. Саме це ми й чули певний час. Тепер сподіваюся, це зміниться і буде висловлено ще більш чітко. Можливо, це відкриє двері щоб зрозуміти чи реальні шанси для вирішення питання, насправді тут немає нічого дивного. Президент ще як кандидат чітко заявляв: ця війна ніколи б не сталася, якби я був президентом. Я теж у це вірю. Тепер він працює, аби стати миротворцем. Я вже казав у кількох інтерв'ю. Зазвичай, коли президент Сполучених Штатів найпотужнішої країни світу, намагається запобігати війнам і завершувати їх. Люди радіють. Але коли таким президентом є Дональд Трамп, то дехто називає це жахливою. Ідеєю, на мою думку, ми повинні розуміти, що нам дуже пощастило. У нас є президент, який прагне, якщо це можливо, покласти край конфлікту, що коштує мільярдів доларів, сотень тисяч загиблих. А відбудова триватиме ціле покоління. Я бачив кілька ваших виступів. Мене дратує, що дехто називає Путіна злим диктатором чи бандитом. З цим не сперечаються. Та якщо прагнеш досягти мирної угоди, неминуче доведеться говорити з ним. Попередня адміністрація намагалася це робити чотири роки безуспішно. Мабуть, час натиснути на перезавантаження. Чи може бути так, що спочатку укладається угода про корисні копалини, щоб гарантувати присутність Америки та надати Україні кошти на відбудову, потім припинення вогню, а вже потім повноцінна мирна угода? Чи виглядає це логічно? Я не буду наперед визначати умови переговорів. Врешті-решт в українців є свої вимоги, а в росіян і свої. Треба з'ясувати, наскільки вони далекі одна від одної, коли справа дійде до переговорів. І тут, власне, вступає в дію дипломатія, про яку згадував віце-президент. Це складна робота шукати шляхи зближення позицій. І це не унікальний випадок. Те саме бачимо з Хамас та Ізраїлем у секторі Гази. Усі війни чи конфлікти, що колись завершувалися перемир'ям, угодою чи мир планом були вирішені тяжкою дипломатичною роботою з подолання розбіжностей. Ми повинні розпочати цей процес, але це можливо лише за умови, що обидві сторони готові долучитися. Росіяни не прості партнери. Це теж зрозуміло. Треба з'ясувати їхні межі готовності. Ми не могли просунутися далі, доки українці заявляли, що вони взагалі не зацікавлені. Тепер це змінюється, і я сподіваюся, що це справді так. Якщо так, то з'являється можливість дізнатися на що можна розраховувати. Це буде вигідно для всіх. Всіх. для росіян, українців, для сполучених штатів, для наших європейських партнерів та союзників, але єдина людина на планеті, яка може це все реалізувати, оце Дональд Трамп, президент США. Ми маємо це підтримувати, а не підривати чи глузувати, як дехто робить у ЗМІ чи за кордоном. Так погоджуйся. Я хочу показати пост у соціал. Раніше сьогодні президент Трамп написав приблизно таке: негайно звільніть усіх заручників, не зволікайте, віддайте всі тіла вбитих вами людей, або для вас усе буде скінчено. Тільки хвора та збочена людина тримає тіла, і ви саме такі хворі і збочені. Я надсилаю Ізраїлю все необхідне, щоб закінчити справу. Жоден член ХАМАС не буде в безпеці, якщо ви не виконаєте те, що я кажу. Я щойно зустрівся з вашими колишніми заручниками. До речі, бачився з ними і у Вашингтоні. Їхні історії мторошні, ви зруйнували їм життя. Це ваше останнє попередження. Настав час лідерам покинути газу. Поки ще є шанс. Щодо жителів гази, у вас є чудова можливість для майбутнього, але не тоді, коли ви утримуєте заручників. Якщо ви продовжите це робити, ви помрете при Іміть розумне рішення: звільніть заручників або відповісте за це згодом. Здається, усе абсолютно чітко і недвозначно. Ми обидва знаємо президента Трампа і розуміємо, що він не кидається словами. Як ви вважаєте, що станеться? Я сподіваюся, що вони зроблять саме те, що він наказав. Ми дуже довго чекали в цій країні лідера з такою чіткою позицією. Люди не завжди розуміють, президент особисто зустрічається з цими заручниками, чує їхні історії, і його це справедливо обурює. Він втомився дивитися, якщо вихідних відпускають з морених заручників, передають тіла. Інколи навіть не ті і ці дивні обміни, по кілька людей сюди й туди, ніби це якась гра. Його терпіння скінчилося. З самого початку він був дуже відвертим. Дав час, щоб це вирішити, але тепер час спливає. Усе досить. Люди перебувають у полоні понад півтора року. Ці бойовики монстри, і це треба зупинити. Мені б хотілося, щоб була потужніша міжнародна підтримка в цьому напрямку. Але я радий, що він озвучує такі заяви. Якщо президент Трамп каже, що щось зробить, він це робить, і це вже знають у всьому світі. Тож їм варто сприймати це серйозно. Ви були в залі засідань вчора ввечері. Ви бачили, як демократи влаштували таку собі істеричну сцену? Яка ваша реакція? Ну знаєте, це трохи дивно. Зазвичай, якщо оголошують, що якийсь юнак вступив до військової академії США, чи що хлопчик, який переніс рак мозку, стає заступником секретної служби. Всі встають і аплодують незалежно від того, чи подобається їм президент. А тут цього не сталося. Доволі дивно і дещо дріб'язково, і гадаю, на телеекрані це теж виглядало не найкраще. Я дипломат, але можу сказати. Зарти, що багато хто висловився, що це дійсно було неприємно бачити. Президент говорив про припинення війни. А єдині оплески з того боку залу лунали на підтримку безкінечної війни та продовження конфлікту. Ми живемо у дивні часи, але я радий, що маємо президента з моральною чіткістю на ім'я Дональд Трамп. Ми раді, що ви залишаєтеся там, де ви є. Хоча, якщо чесно, мені подобалося, коли ви були моїм сенатором у Флориді, але я просто маю бути відвертим. Не переймайтеся, ви все ще в надійних руках. Так, я погоджуюся. Що ж, державний секретар Марко Рубіо, дякую вам.